Доброго вечора всім. Ви знаєте, як казав Ісус Христос, хто не зі мною, тот проти мене. Хто зі мною не собирає, той розтачає. Про що це говориться? Всі, хто від Бога, вони живуть світлом, так? Вони чинять добро. Вони можуть наступати на всю ворожу силу, тому що Ісус дав нам цю силу. Він сказав, що вся вража сила під вашими ногами, даю вам власть наступати на всю темряву. І в нас сьогодні так багато віруючих людей, які кажуть, ми віруємо в Бога, так, але чому стільки гріха? От якщо ми задумаємося над цим, то зрозуміємо, що ця віра, вона мертва. Як і казав Ісус, ви мертві. Він казав, відійдіть від мене, я не знаю вас, всі, хто роблять неправду. І я одного разу для себе зробила такий висновок, що я хочу, щоб Господь чув мої молитви, щоб коли прийде час, Він не сказав мені, відійди від мене, я не знаю тебе. І я хочу бути з Ним, йти шляхом правди, святості, тому що Ісус прийшов і, і дав церкві Духа Святого, і ми можемо жити в правді, маючи Духа Божого. І з Духом ми можемо йти правдою і змінювати своє життя найкраще. Не просто грішити і виправдовувати себе, а змінюватись і жити по слову, як каже нам Господь. І в нас є така сила, коли ми в церкві. Тому люди, які вірують в Бога, вони ем, розуміють, що ем, церква – це дуже важливо, люди Божі – це дуже важливо. І свій час ми витрачаємо е, з урахуванням того, що е, церква теж має велике значення, що на першому місці повинен бути Господь, і кожен день повинен починатися з Богом і закінчуватись. І це дуже важливо, дуже. І тоді, коли ми вивчаємо Слово Боже, воно нас береже, і Господь нас береже і чує наші молитви. Не тільки чує, а і відповідає на них. Амінь.